Зовсім невеличка стоянка, але, як я вже встиг переконатися, непогана стоянка, коректний продавець. Тому що я коли проїхав, головне для клієнта було, щоб машина не була роблена, вартість немала. Зараз покажу, яка вартість. Ну, ми сторгували там дорожче, дешевше трохи, але вон, подивіться, яка вартість. 11 400. Зараз я дістану. Вартість дуже велика. Це ціна у нас брутто. Ось. 171 пробігу 19-го року першого місяця машина, 1,6 мотор і 11 400 брутто. Ну, це таке. Головне, що продавець не обманув. Так як говорив, так і є. Машина ніколи не фарбувалась. Жоден елемент я вже перевірив. І ніяких вмятин, все як говорили по телефону. Ну, тут сонце світить з цієї сторони. Жодної паркувальної вмятини, жодного перефарбування на машині немає. Я відразу приїхав, вона отака була, почистив її від води, тому що під водою, хто розуміє в цьому, знає, що це проблемно оглядати дуже машину. Ну, все ж я зараз для клієнта покажу, напевно, показники, хоча не буду на це навіть час витрачати. Показники товщиноміра абсолютно в нормі. Немає жодної вм'ятини, подряпини. Континенталь резина у нас. Отака. Що там пишуть? А где же шильдики задние? Пише хтось в коментарях. Ну, не проблема, що немає задніх шильдиків, я вам скажу. Дуже часто нема задніх шильдиків і знаю, на що ви натяк робите, на те, що машина, може, фарбувалась. Дурниці. Шильдики збивають на мойках дуже часто.
Просто здирають. Дурниця шильдики. Ну, от наскільки я дивлюсь, в неї навіть по використанню, дивіться, пробіг ще раз вам покажу. 171. Ну і тут у нас по факту ось 171 пробігу. І на той пробіг машина аж ніяк не виглядає. А все тому, що їздила вона на великій відстані. Ось витягнутий ремінь, ніяких немає слідів використання, а він показує на сліди використання завжди. Ось сидіння водія не просажене, не витерте, воно і на 100 не показує. Кермо не стерте, не затерте. Кнопочки з DSG коробкою машина, автомат. Хтось буде кричати, що це робот. То він сам робот. Роботизована коробка в Україні всі називають робот. Якщо машина переключає передачі автоматично, то це є автоматична коробка передач. І на мобілі, кому є сумніви, в кого, подивіться. Пише завжди автомат. Так. Ну що тут? Абсолютно нове ззаді, це не дивно. І в пройомах, і всюди. Так. Поличка ціла. Ну, тут стан не новий, таке воно волохате. Хтось пилососом таким сильним чистив. Да, 100%, дивіться. От, хтось наробив. Класний, купив пилосос. З цієї сторони не встиг дуже, але теж тепер треба оце діло все. Є така, як пластилін, така штука, покатати нею і прибрати це діло. Тут не попрацювали. Оце хтось зробив. Так, лижі не возили, вантажами не подряпали. Як бачите, машина має фаркоп. Теж О, незручно одною рукою. Ну, коротше кажучи, електричний форкоп, але треба ще руки мазати, допомагати. Ціна нетто, щоб ви розуміли, цієї машини неповних 9. Зараз коштує, але беруть її для використання в Німеччині. Ну, якби і не дешево за 19 рік, але і недорого. Якщо з врахуванням того, що для Німеччини машина купується. Тут головне це тюф, техогляд свіжий, і щоб машина не витягувала гроші на обслуговування. Це головне. Volkswagen – це саме та модель. Ось там, хто слухає, як клацає з середини, коли щуп виймаєш. Це люди, які не знають, як має бути. Кажуть, ай-яй-яй, що ж воно клацає? Є такі клоуни. Так. Зніму я одною рукою чи ні? Не зніму одною рукою. Показуватиму це вже клієнту. Так, куниць не було. Ось там вони люблять під'їсти. І захист капоту, шумоізоляцію. Ну, тут, відповідно, нічого не крутилося. Так, треба прогазовочку зробити. Машина вже прогріта. Ну, нічого немає. Зараз я ще попрошу, щоб продавець погазував. На масложор перевірити машину, розкажу всім, коли самі без когось купуєте машину. Саме головне – це прогріти машину, прогріти мотор, а потім заглушити трохи. Якщо ви проїхались, банка сажевого нагріта, і навіть якщо масло підхавує, воно буде згорати в сажевому. Але вам варто заглушити машину буквально на хвилину. Вона з червоного кольору стає чорного, та банка <laughs> сажевого. І все, вона нічого тоді не спалює. Когось просите, щоб хтось газнув, а ззаді дивитесь, щоб не було такого димка.
Він синювато-сіруватий. От. Чому прогріти потрібно? Тому що легко спутати пару. Люди заводять, а вона димить ззаді. Не димить, вона зранку конденсат випаровує і парує. От. Так. Далі. Далі. По обслуговуванню. От такі в Volkswagen затемнені трохи ці розширювачі, але видно, що рідина всередині свіжа, не темна, прозора. Так. Тут десь 0,3-0,4 мм бережок. Диски парковками не покоцані, не задерті. Тут, ну, десь невеличкий зовсім, невеличка вироботка. У нас фабрично тоновані шиби. Чому, перш за все, завжди дивлюсь не в сервісну, а на диски і на резину. Це якраз говорить про техогляди. Ну і рідина. Якщо рідина темна, диски зношені, гальмівні, резина лиса, то може стояти свіжий тюф, але толку з його. Свіжий техогляд. Це дурниця. Ну що, скажу, що машина виглядає дуже непогано. На 170 тисяч вона виглядає менш ніж на 100 середніх тисяч. Камера працює задня. Не пуста, складні зеркала з обігрівом, електрорегульовані. Камера, круїз-контроль, мультикермо, автохольд. Ну, не потрібна ця опція старт-стоп, хто її придумав, який дебіл, не знаю. Буду я, напевно, випробовувати машину на ходу.
Тому що ззовні все нормально. Якщо на ходу ще нормально, запитаю, чи дозволить зробити комп'ютерну діагностику, хоча це зайвий крок при відсутності помилок на панелі приладів. Це, на мою думку, не потрібно. От, якщо хтось думає, що потрібно, напишіть в коментарях, для чого. Хто там міряє, скільки грамів сажі <laughs> в сажевому, для чого? Коли машина використовувалась останнім часом на дальняк, там буде сажі менше. Коли по місту більше, але зовсім це не залежить від того, наскільки класний чи поганий у вас мотор, чи бере, чи не бере мастило. От. Так що це не перевірка. Якщо за сраку не тримає при їзді, нормально бере оберти, check engine не горить, не потрібен вам ніякий комп'ютер. Комп'ютер – це пыль в глаза від перевіряльників, які хочуть показати, наскільки вони грамотні, розумні, а насправді вас просто дурять з комп'ютерною діагностикою, особливо в Україні, коли вам кажуть, ну їдемо, зробимо комп'ютерну діагностику <laughs> на станцію, а там попередньо вже домовились, що привезу лоха, <laughs> отримаєш $20, розкажи йому все як треба, все без проблем. І такі вуха порозвішують, ай-яй-яй, яка класна машина, нічого нема, все класно. Коротше, не потрібна комп'ютерна діагностика, коли на панелі приладів після проїдьтесь, прогазуйте, якщо там нічого не вилазить, check engine, то навіть сенсу немає і перевіряти комп'ютерною діагностикою. Вона не для того створена. Комп'ютерна діагностика створена для звуження кругу пошуку неісправності, неполадок. І взагалі вона не показує найдорожчих проблем, які можуть бути з машиною. Комп'ютерна діагностика вам нічого не покаже. Ну, наприклад, коли дує патрубки, тобто коли тріщина чи в головці, чи буває ще гірше в блоці. Ви це на комп'ютерній діагностиці не побачите. Коли маховик стукає, коли розбовтаний вже, це теж, ну, з дорогих комп'ютерна діагностика не покаже. Шрузи тріщать, поворотні кулаки не покаже. Та дуже довго можна перераховувати те, що не покаже. І з іншої сторони, те, що вона покаже, не маючи масла в голові, там, от, там збільшена сажа в сажовому. Для нормальної людини це понятно, що значить, можливо, була автоматична регенерація давніше. Там, ну, або просто машина по місту їздила, регенерацію можна побачити по по діагностиці, коли вона відбувалась, то таке. Але коли ви їздите на дальняк, сажі мало. Коли по місту, тим більше, якщо там стоїть на парковці машина і 100 разів неї заводять, нікуди толком не прогрівають, не їздять, то понятно, що буде там сажі багато. Дурниці то все. Коротше, закінчую теорію. Я в Фулді. Якщо комусь щось потрібно буде подивитися, Фулда, біля Фулди, телефонуйте, можливо, на цій стоянці. Автохаус 100. Нормальні, бачу, всі машини такі, ну не дешеві, але в класному стані. Телефонуйте, паралельний огляд, всього-навсього 50 євро. Все, до наступних відео, до побачення.